Доброго дня, я з України. Останні числа лютого, вже майже на порозі у нас березень і початок весни, нарешті дочекалися. І зараз у нас повним ходом іде вирощування розсади. Баклажанів, перцю, гіркого і солодкого, помідорів для теплиці. Ось, до речі, ось так виглядають баклажани, які я вам показувала, сіяла. І трішечки засмутилась, що коли клала на пророщування баклажани, ті, які були оброблені, не зійшли зовсім. То я хочу вам сказати, коли вони потрапили до ґрунту, вони зійшли всі до одного. Як посіяла по 3 штуки в стаканчик, так вони 3 і зійшли. Ось так вже зараз виглядають баклажанчики. Я їх навіть розпікірувала по 2 штучки в стаканчик. Так вони вже будуть чекати на висадку в ґрунт, мабуть, а може ще раз їх розпікірую, щоб взагалі було по одному, так як і потрібно бути. Ну, викинути вже не можу. Пропоную вам сьогодні дуже важливу тему – це чому хворіє і гине розсада, і як цьому запобігти, як зробити так, щоб цього не було, а розсада була досить міцна. В мене на каналі з'явилось багато нових підписників, і також багато хто в цьому році хоче почати вирощувати розсаду самостійно, щоб не купувати. Я вже багато років вирощую розсаду сама, не купляю на ринку. Навіть коли в мене ще була дача, перша дача, я вирощувала в квартирі на 5-му поверсі і потім вивозила на дачу її. Зараз, коли в своєму будинку і в мене є теплиця неопалювальна, просто під плівкою, я досить рано починаю виносити свою розсаду в теплицю. Якщо прогнозую зворотні заморозки, я або прикриваю просто ще додатковим шаром спанбонду, або можу поставити навіть не дуги, а якісь там стільці і просто накинути будь-яким укривалом, пледом, чим завгодно. Так, і почнемо, чому боліє розсада. Я вважаю, перший пункт – це тому, що дуже багато ми її поливаємо. Буду розказувати про себе, так як вважаю я, на що я звертаю увагу, коли вирощую свою розсаду. А вже ж, коли люди-професіонали вирощують сотнями, тисячами в опалювальній теплиці з підігрівом, з досвідкою, це зовсім інша історія. Коли вирощуємо ми в звичайному будинку або в квартирі на підвіконні, це також окрема історія. Я розказую про вирощування розсади такими городниками-любителями, як я.
Перше, дуже сильний полив розсади. Ну, ось такі маленькі пагінці, такі маленькі рослинки. Які в них корінці? Також досить маленькі. Вони дуже-дуже мало забирають вологи з ґрунту. І якщо ми сильно поливаємо ґрунт, хвилюємось, що він пересохне, розсада зав'яне, вони просто починають гнити, з'являється чорна ніжка і розсада падає, як багато хто каже. Я поливаю, мабуть, один раз на тиждень. Поливаю дуже-дуже мало. Коли вже взяла стаканчика або взяла ось так весь ящичок, і він досить легкий, тільки тоді я поливаю. Нехай вона краще трішечки буде підсохшою. Вона не зав'яне, тому що вона дуже мало вбирає в себе вологи. Коли ви польєте, вона цю вологу вбере і знову гарно буде себе почувати. Але при цьому вона не захворіє, не загніє і не пропаде. Також при поливі, на що я звертаю особливу увагу, це щоб вода була тепленька. В мене по будинку розставлена розсада, де перець, де огірочки, де цибулька. І в кожній кімнаті в мене на батареї, саме на батареї стоїть якась ємкість з водою. Тобто, якщо мало розсади в цій кімнаті, ставлю якусь невеличку пляшечку. Якщо багато, можу поставити навіть ось таку лієчку на батарею, для того, щоб коли я буду розсаду свою поливати, водичка була досить тепла, тому що ґрунт стоїть у нас на підвіконні. Під кожним підвіконням в нас знаходиться батарея опалення і ґрунт досить теплий. Я ось вчора пікірувала баклажани, які зійшли густо, просто висипала на папірець ґрунт. Він, береш його в руку, він такий теплий, не просто не холодний, він теплий, такий на дотик, знаєте. Тому і водичка потрібно, щоб була досить тепла. Це перший і основний, на мій погляд, пункт, щоб не перелити розсаду. Далі також дуже важливий пункт – протяги. Під якимось відео мені в коментарях написала підписниця, що Оксаночко, я вас прошу, не вирощуйте свою розсаду на протязі, тобто на сквозняки. Але це я казала про теплицю. В теплиці протяг розсаді потрібен, тому що вона вже досить велика, доросла, і ми повинні її підготувати до тих умов, в яких вона буде знаходитись на вулиці. Тобто це буде і вітер, буває досить сильний, це буде пекуче сонце, може буде дуже сильний під нахилом дощ. Тоді ми повинні робити їй протяг в теплиці. Коли вона ось в такому маленькому стані, тільки з'явилися перші навіть несправжні листочки, протягів не повинно бути зовсім. Мені кожен рік чоловік, коли я починаю вирощувати розсаду, Трішечки робить підвіконня довше. Я потім зроблю фото і додам його. І кожне підвіконня я намагаюся закрити якимось утеплюючим матеріалом. Зараз ось я купила досить дешевий матеріал. Це я купувала для того, щоб робити рулонний спосіб висіву насіння. Я робила цибульку і купила ось такий, це підкладинка під ламінат, я купила найтоншу, вона досить дешева. В новій лінії 19 чи 16 гривень метр. Я купила ось так багато для того, щоб робити рулони і для того, щоб можна було вкрити підвіконня. Можна вкрити також навіть будь-яке простирадло покласти. Можна вкрити, покласти туди, є також така підкладинка, але з одного боку вона профольгірована. Можна таким вкрити, зробити все, щоб не було протягів з підвіконня. Тому що коли буде в стаканчику переохолоджуватись ґрунт, а розсада в нас ще дуже-дуже така ніжна, молоденька, ще й полита водичкою, корінці просто починають хворіти, вони не вбирають в себе вологу, вони простужуються, можна так сказати, як простуджується на протязі людина, так і наша розсада. Тобто другий і важливий пункт – це те, щоб не було протягів з підвіконня. Наступний третій пункт – це знезараджування ґрунту. Я вам вже казала, що я завжди для розсади беру ґрунт покупний. Чому? Тому що колись було раз чи два ми привезли, взяли з лісу ґрунт, начебто і гарний ґрунт, перепріли листя там, ґрунт з-під акації, пересіяла я його. Може, так співпало, але саме в той рік в мене хворіла розсада. Я вважаю, що якщо ви берете ґрунт десь з вулиці, навіть зі свого городу, або десь з лісу, потрібно його дуже гарно знезаразити. Тобто можна прогріти в мікрохвильовці, можна прогріти в духовці, можна пролити, як я роблю, навіть з покупним ґрунтом, будь-якими знезаражуючими препаратами. Ну, вже багато разів вам казала про фітоспорин. Може, він не дуже є лікувальним засобом, коли вже захворіла рослина або ґрунт, але як для профілактики я його дуже люблю використовувати і використовую завжди. Кожен раз, коли я проливаю свою розсаду, я додаю на 2-2,5 літри води ось в цю лієчку буквально чайну ложечку фітоспорину. І кожен раз я проливаю свою розсаду з фітоспорином. Ось такий 200-грамовий стаканчик за один полив я наливаю буквально столову ложку. Ну, а вже ж не вимірюю ложками, а просто так на погляд наливаю невелику кількість. Також можна взяти ось такий оздоровлювач ґрунту, також його можна додати. Я вважаю, не буде поганим, якщо ви будете додавати марганцовку. Трішечки-трішечки, щоб було рожевого кольору. Можна додати хлоргексидин, можна додати перекис водню, будь-що для того, щоб знезаражити ґрунт. Тобто ті препарати, які ми використовуємо для знезараження будь-якої ранки у себе, так ми будемо знезаражувати ґрунт. І потім, коли я висаджую розсаду в ґрунт, також я проливаю фітоспорином і ґрунт перед посадкою, і коли посадила, також проливаю з додаванням фітоспорину. Останні роки, мабуть, вже роки 3, я завжди так роблю, мені так подобається. Я до цього використовувала марганцовку. Зараз в нас її дуже складно придбати, тому я взяла колись фітоспорин і дуже ним задоволена. Ще одна є причина, чому хворіє ґрунт. Я думаю, що вона не дуже розповсюджена, але я знаю, що просто такий випадок була в мене знайома, яка робила свій ґрунт для висадки розсади і завжди досить багато туди додавала компосту. Начебто це дуже корисний елемент в складі ґрунту. Але знову ж таки, розсада дуже маленька, всі поживні речовини вона не може в себе ввібрати, їй не потрібно на початковій стадії так багато поживних речовин. Я думаю, що тут в ґрунті в покупному щось додано, але досить мало. І тому я почну підживлювати свою розсаду тільки коли з'являться два справжніх листочка. Ось я вам хочу показати, це гіркий перець, вже з'являються, бачите, справжні листочки, але ще зовсім я не буду, коли вже вони будуть великі, гарні, тоді почну підживлювати. Поки перцю достатньо буде того, що є в цьому покупному ґрунті. Тобто хочу сказати, що коли ви робите самі ґрунт для висадки розсади, не перестарайтеся, так сказати, з додаванням компосту. В чистому компості розсада саме хворіє вона на чорну ніжку. Просто біля ґрунту стає така тоненька ніжка і розсада падає. Останній п'ятий пункт здорової і гарної розсади, міцної, я вважаю це як продовження попереднього пункту, тобто коли потрібно підживлювати. Мінеральними добривами розсаду свою я не підживлюю, не люблю цього робити.
А будь-якими рідкими органічними добривами можна її підживити, коли вже з'явиться два гарних, повноцінних, великих, справжніх листочка. В минулому році, якщо знайду фото, показувала, яким я підживлювала добривом. Це не реклама, це просто я вам кажу, чим можна підживити. В цьому році буду підживлювати ось таким, це взагалі укорінювач, але я вам також вже його показувала, він має мікроелементи, вітаміни різних груп, макроелементи, тобто для розсади воно буде не зайве. Тут іде ковпачок 6 мл на 1,5 літри водички. Також можна, є ось така серія добрив, це в мене для орхідеї, але я знаю, що також є і для розсади, і для будь-якого виду рослин. Ось така серія добрив також брала і також ним підживлювала. Також непогане добриво. Також є добриво «Чистий лист» називається. Я думаю, багато хто його знає, тому що багато його в будь-яких магазинах. Також це я купила для квітучих рослин, буду підживлювати на вулиці вже. Але є і для розсади, є окремо для огірків, помідорів, перцю. Ну, можна просто взяти універсальне або для розсади, і ви зможете ним підживити всю свою розсаду. І також, що ще важливо, при підживленні розсади ось в такому невеличкому стані. Це я завжди беру меншу пропорцію, ніж тут написано. Тобто ось тут написано 6 мл, один ковпачок на 1,5 літри води. Я візьму, в мене лійка 2,5 літри, і я додам один ковпачок. Коли я пересаджую свою розсаду в ґрунт, я обов'язково підготовлюю і всю повністю грядку, і також ще додаю багато поживних речовин в окрему лунку. Всі, в принципі, рослини, які ми висаджуємо в відкритий ґрунт, які ми вирощуємо з розсади, це і баклажани, і перець. Це такі дві культури, які більш всього люблять попоїсти. Але я вважаю, що багату кількість поживних речовин потрібно їм давати, коли вони вже будуть в відкритому ґрунті. Вони там будуть швидше, сильніше рости, буде їм куди розпускати свою кореневу систему, тому потрібно, а вже ж, давати їм більше поживних речовин. Далі помідори, огірочки, все це потребує гарного підживлення, але у відкритому ґрунті. Ну, а вже ж, що я додаю, коли вже висаджую розсаду, я буду показувати, коли прийде до цього часу і коли ми будемо висаджувати розсаду у відкритий ґрунт. Ось, в принципі, 5 таких основних пунктів, яких я вважаю запорукою здорової, міцної, гарної розсади в домашніх непрофесійних умовах. Я впевнена, якщо ви звернете увагу на ці пункти, Ну, може, дослухаєтесь моїх підказок, розсада у вас буде досить міцна і гарна, і ви будете задоволені вирощуванням розсади саме в кімнатних умовах.
Сподіваюсь, що моє відео вам сподобалось, було цікавим і корисним. Заходьте на мій канал, пишіть коментарі, я їх дуже-дуже чекаю. Тисніть на дзвоника, щоб не пропустити мої нові відео, і обов'язково підписуйтесь.
Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, гарних сходів і рясних врожаїв нам в цьому році. І головне – мирного неба над головою.